У день єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні їй бажаємо.
Сьогодні нашої єдиності долоньки від українця сина, українки доньки, ми прикріпимо на карті України, ви вже соборні і тому щасливі.
Лиш прикро, що за вікном війна, та віримо, закінчиться вона. Нас захищають відважні козаки, а ми тримаємо за них кулаки.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож, флешмоб розпочинаю, долоньки єдності підіймаю, на ній намалюю сонце, щоб воно світило в кожне віконце.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалюю голуба й великі крилля. Цей голуб мир принесе на Україні, і діти всі будуть щасливі.
На моїй долоні єднання мак. Це квітка, пам'ятний знак про тих, хто загинув в бою за нас з тобою, за країну мою.
Я долоньку квітами заквічаю, такою Україну уявляю. Я бачу її заможньою і родючу, веселу, об'єднану й квітучу.
А я бажаю мудрості країні, щоб вириватися нарешті з руїни і вміти розрізняти фейки від правди, і ніколи не знати нам зради.
Серце червоне малюю, ненависть всю зруйную. Бажаю Україні любові, козачці і козакові.
Прикріплю долоньку єдності й допомоги, щоб не знати більше біди. У Європи я попрошу, допоможи припинити війну.
А я гривню на карту кладу, економіку свою бережу. Нехай гривня буде така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна. Не хочу чути ні про якого рубля.
Я за долар по п'ять п'ятдесят, хай нас більше уже не бомблять. За стабільність у моїй Україні, найбагатішій у світі країні.
Долонями своїми ми Україну обіймаємо, перемоги, миру найшвидше бажаємо. Україно, ненько, ми твої діти, хочемо під мирним небом навчатися і жити.